Доброго раночку, ваше здоров'я. Все, я на ставочок. Зустрінемось на сніданку.
Камера не передає, друзі, який туман. Страшне, який туман, вже похолодання. І волога осіла. Туман капець.
Отже, я вдома і буду сідати снідати. Три таких жирненьких апетитних крильця в мене, трошки авокадо і трошки помідорчика. Прикрасила цибулькою. Ну і 2 ложки салату з синьої капусти, зелень всередину дала таку саму трохи, синю капусту і цибульку. І вимішала з сепараторною жирною сметаною. Кусінчик сира і чорна кава. Ось такий в мене сьогодні сніданок. Ну і, звичайно ж, я чекаю від вас теж ваших меню, ідей, що в ваших тарілках. Підтримуємо одна одну, подаваємо ідеї, меню. Це дуже цікаво, насправді. Дуже вам вдячна, друзі, за вчорашні ваші коментарі. Їх було дуже багато, мені дуже приємно. Запитань як таких не було в коментарях. Єдине, що я хотіла б дати такий фідбек, чи то зворотній зв'язок на відео про страхи, тому що я його зняла на відгук моєї читачки, яка боїться почати кето-дієту через страх захворіти чи померти. То я вам хочу сказати, друзі, дуже багато запитів, які ви мені даєте в коментарях щодо ваших страхів, було б з моєї сторони непрофесійно відповідати, чи то рекомендувати, чи давати навіть якийсь зворотній зв'язок. Я лише, по-моєму, на один коментар відповіла, а потім зрозуміла, що не потрібно цього робити, тому що, друзі, це такі речі, з якими потрібно звертатися, якщо вони вам заважають жити, звертатися до спеціалістів, чи по місцю проживання, чи де ви там знайдете, так, а не консультувати вас в коментарях. Тому зрозумійте мене правильно, не ображайтеся, щоб ми не розворушили з вами якусь вашу травму, якісь серйозні речі і так просто покинули вас наодинці. Тому ось так. Але запити є. Я розумію, що дуже багато, особливо написала одна глядачка зараз людей страхів, пов'язаних із життям і здоров'ям. І одна глядачка писала, як мені це побороти, або про те, що страх не проходить. То, друзі, я ще раз наголошую на тому, що боротися не потрібно, страх не повинен проходити. Він має просто бути таким, який попереджає вас про те, що да, от, коли людина переживає про свого сина, наприклад, який на війні, це нормально, що ви переживаєте. Було б дивно, якби ви не переживали, якби у вас не було страху. Це нормально, страх вас попереджає про небезпеку для вашої дитини. Тому страх має бути. І була така репліка, що молитва не допомагає, ви не знаєте, що було б, якби ви не молилися. Тому не припиняйте, не зупиняйтеся. Це велика сила. Це єдине, що я можу сказати, друзі, на цю тему. Тому якось ось так. Я радію своїм відчуттям, я радію своїм запавшим бочкам, я радію своїй шийці. От зараз з вами розмовляю, і мені дуже подобається овал мого обличчя, моя шия, навіть мої руки відчуваються. Тому продовжуємо, не здаваймося, не під'їдайте, дівчатка, нічого на протязі дня старайтеся не класти в губу, не провокуйте зайвий раз високий рівень цукру у своєму організмі, тому що кетони будуть давати задню. Не знецінюйте свою роботу, не зводьте все на нуль, не під'їдайте все. Вас і має трошечки підсмоктувати за 2-3 години до їжі. Саме в цей час кетони харчуються жиром на наших бочках. І це є дуже добре. Одна пані навіть, яка приєдналася до нас, у неї вікно, як там виходить, 6 на 18. Вона снідає в 12, а вечеряє в 6. З неї вікно ще більше, в якому вона не їсть, і це супер класно, якщо вам так комфортно. Чесно, друзі кажучи, я б теж могла би їсти в 3 години і далі більше не їсти. Мені б навіть так би було комфортніше, але просто, що я не встигаю з роботи прийти швиденько ще щось зробити, тому так мусить бути. Все, а я вам бажаю гарного дня, гарних відчуттів, нових ідей для меню, нових ідей для життя взагалі. Мирного вам, спокійного, друзі, дня. І всього самого доброго і світлого. Зустрінемося ввечері. Все. Всім па-па, я буду снідати. Всім смачного, смачної кави. Пишіть.